Тема уроку «СКЛАДОВІ УМІННЯ ВЧИТИСЯ». Технології швидко розвиваються, отож сучасна людина має бути добре освічена, а вчитися упродовж всього життя важливо вміти вчитися. З матеріалів 7 класу ви вже знаєте, що вміння вчитися – це насамперед інтерес до здобуття нових знань, уміння засвоювати інформацію, слухати вчителя на уроці, розвивати пам'ять і увагу. Слід навчитися самостійно здобувати нові знання, а також сформувати вміння самостійно працювати з книжкою та іншими джерелами інформації. Щоб вчитися ефективно, навчіться обирати мету, планувати роботу, усвідомлювати завдання, знаходити спосіб їх розв'язання цих завдань, а також навчитися контролювати і оцінювати хід і результати своєї роботи. Найперше – це обирання мети. Це означає визначити те, чого хочете досягти, виконуючи це завдання. Наприклад, вашою метою може бути вступ до вузу, розвинути пам'ять чи увагу, удосконалювати риси характеру, вивчити пропущену тему та багато інших. Мотивація – це усвідомлення, для чого вам потрібне навчання і удосконалення. Прикладами може бути, щоб вчитися з інтересом, відчути потребу в нових знаннях, знайти засоби і способи виконати заплановане, поглибити знання і так далі. І планування часу – це додержання розпорядку дня, раціональна організація навчання, чергувати навчання і відпочинок, легкі і важкі предмети під час виконання домашніх завдань, готуватися до контрольних робіт чи іспитів заздалегідь, наприкінці дня підбивати підсумки роботи, з'ясовувати, чому не виконано заплановане. Розв'язання завдання – це виконавча частина запланованого. Ніколи не залишайте запитань без відповіді. Інформацію з різних джерел заносьте до записника. Складайте план, конспект, тези, логічні схеми, узагальнюючі таблиці, діаграми тощо. Учіться чітко сформулювати речення, обґрунтовувати власну точку зору. Ніколи не покладайтеся на підказки і списування. Застосовуйте знання на практиці. Налаштування на успіх – це впевненість у тому, що ви виконаєте заплановане. Обов'язково вірте в свої здібності і таланти. Скажіть собі: я хочу, я можу, я зроблю. Не дозволяйте лінощам перешкоджати досягненню мети. Розвивайте силу волі, не бійтеся помилок і невдач. Не втрачайте віри у власні сили. Будьте наполегливими, не здавайтеся, дійте впевнено. Останній крок, який потрібно навчитися, це контролювати і оцінювати хід роботи та результатів своєї діяльності.
На кожному етапі навчання обов'язково оцінюйте те, що зроблено. Якщо важко оцінити себе самому, зверніться за допомогою до друзів чи близьких дорослих. Аналізуйте причини невдач, виправляйте помилки, хваліть себе за кожен успіх. На шляху до успішного навчання можуть виникнути перешкоди, бар'єри. Це, наприклад, може бути невміння використовуватись прийомами ефективного запам'ятовування, різноманітні шкідливі звички, перевтома чи недосипання, несформовані навички розвитку пам'яті, уваги, мислення, невміння користуватися прийомами ефективного слухання та ефективного читання, розумові перевантаження, стреси, нераціональне харчування, несформовані вольові якості. Буває, що в учня відсутня мотивація навчальної та пізнавальної діяльності, його не цікавлять нові знання. Тоді учню важко розв'язувати пізнавальні завдання. Щоб бути активною, творчою, інтелектуально розвиненою людиною, важливо розвивати логічне і творче мислення. Логічне мислення – це здатність мислити послідовно та не допускати протиріч у своїх міркуваннях. Логіка потрібна для вивчення і аналізу інформації. Ці якості мислення потрібні і вченому, і юристу, і дипломату, і бізнесмену. Якщо їхні міркування та рішення нелогічні, а натомість непослідовні, суперечливі, це ускладнює сприйняття правильного рішення і може спричинити неправильний висновок в науковій роботі, судову помилку, неправильні рішення та дії у зовнішній політиці чи в стратегії розвитку бізнесу. У промисловому виробництві і сільському господарстві нелогічність завдань, інструкцій, дій може бути небезпечною для здоров'я і життя працівників чи споживачів продукції. Щоб розвинути логічне мислення, варто розв'язувати ситуаційні задачі, відгадувати загадки, розв'язувати логічні завдання головоломки. Багато ігор також розвивають логічне мислення. Наприклад, шахи, лабіринти, квести. Крім логічного мислення, квести розвивають ще й винахідливість. Під час роботи з великим обсягом інформації замало використовувати тільки логіку. У сучасному світі надзвичайної ваги набуває креативність, тобто здатність мислити нестандартно, творчо, знаходити оригінальні рішення та продукувати свіжі ідеї. Творче мислення поєднує такі основні властивості. Це швидкість, тобто здатність пропонувати якомога більшу кількість ідей за короткий час. Гнучкість, здатність перемикатися з однієї ідеї до іншої, пропонувати якомога більше варіантів рішень. І оригінальність, здатність пропонувати нові нестандартні ідеї. Щоб розвивати творче мислення, потрібно вчитися висловлювати будь-які, навіть дивні думки, які на перший погляд не допоможуть розв'язати проблему. Не переймайтеся зауваженням оточуючих, не засуджуйте і не глузуйте з друзів за такі думки. Читайте фантастику, детективи, казки. І хто знає, можливо, ви станете відомим дослідником, винахідником чи мандрівником. Зможете винайти невідомі досі ліки, відкрити нові острови чи з'ясувати суперечливі історичні відомості.
Завдяки логічному і творчому мисленню було зроблено безліч винаходів. Ті, хто вміють мислити логічно, аналізувати свої дії, нестандартно розв'язувати стандартні проблеми, впораються з будь-яким завданням, знайдуть вихід з будь-якої ситуації. Якщо логічне мислення та уява добре розвинені, людина здатна творчо мислити і творчо розв'язувати завдання повсякденного життя.